Нагороду в номінації «Освіта» на Ігнобелівській премії здобувають Кеті Там, Ченеа Пун, Вікторія Хуей, Війнайд Ван Тілбург, Крісті Вонг, Вівіан Квонг, Гігі Юен і Крістіан Чан за методичне вивчення нудьги вчителів і учнів. Наскільки нудним, на вашу думку, буде це відео? Якщо дивні наукові дослідження – це тема, яка вас хвилює, то, можливо, ви спрогнозуєте, що наступні хвилини ви відчуєте задоволення, певний рівень захоплення та натхнення. Якщо Ігнобелівка – це малодотична вам тема, тоді ви можете передбачити, що це відео замість цього викличе нудьгу та відчуженість. До побачення. Люди чекають майбутніх подій і передбачають їхню нудність. У повсякденному житті часто очікується нудьга. Люди передбачають, наскільки цікавий фільм, перш ніж купити квиток. Дослідники прогнозують, наскільки нудною є стаття, перш ніж прочитати її повністю. Студенти передчувають, наскільки нудною є лекція ще до її початку. Дослідження, яке перемогло на Ігнобелівській премії, намагається вирішити це питання. Учні чи студенти часто відчувають нудьгу на уроках та лекціях. Повідомлялося раніше, що вражаюча кількість із 30% студентів університетів вважають більшість або навіть всі свої лекції нудними. Нудьга – це неприємний досвід, який супроводжується широким спектром несприятливих наслідків в освітніх умовах, таких як менша успішність навчання, кількість докладених зусиль, нижча мотивація до навчання, гірше управління часом, більша кількість проблем з концентрацією уваги і нижча відвідуваність уроків. Велика кількість досліджень продемонструвала негативний вплив нудьги на академічну успішність. Враховуючи поширеність явища і вище згадані наслідки, надзвичайно важливо зрозуміти передумови академічної нудьги. Відповідно до теорії контролю емоцій, нудьга виникає, коли діяльність сприймається як малоцінна, а вимоги до неї занадто високі або занадто низькі. Дослідження показують, що люди активно намагаються пом'якшити нудьгу, коли стикаються з потенційно нудною ситуацією, наприклад, приносячи книги або взагалі уникаючи ситуації. Минулого разу, коли колеги перед вченою радою розшукали мене під столом, я їм так і сказав. Дійсно, люди часто прогнозують свої емоції. Вчені вивчають передбачення людей щодо їхніх майбутніх почуттів як ефективне прогнозування. Проте ці афективні прогнози часто є упередженими та неточними. Люди схильні переоцінювати тривалість та інтенсивність своїх емоційних реакцій на майбутні події. Ці помилки можна пояснити схильністю конструювати подію лише за одним із багатьох можливих сценаріїв. Буде гірше і все тут. Хоча прогнозам бракує точності, але вони все одно впливають на пізнання та поведінку людей. Очікувані емоції впливають на поведінкові наміри і прийняття рішень. Афективні очікування, наприклад, наскільки смішним буде відео і чи підтвердяться ці очікування, наприклад, наскільки смішним є відео насправді, також можуть вплинути на подальші оцінки. Тобто людина може очікувати, що новий фільм Марвел – це малоцікава та неглибока історія, але сподіватися, що все ж можливо творці чимось здивують. Але якщо 4 підряд фільми їхнього кіновсесвіту викликатимуть лише бажання поспати, то до п'ятого фільму уже жодних ілюзій не буде. Може бути і зворотня ситуація. Якщо улюблений гурт випустить посередню пісню, є більше шансів, що вона сподобається, ніж якби це був якийсь no-name колектив, але з матеріалом того ж рівня. Оскільки академічні курси зазвичай структуровані таким чином, що один і той самий викладач проводить серію занять, легко сформувати очікування щодо наступного заняття на основі оцінки нудьги попереднього заходу. Цілком імовірно, що студенти регулярно передбачають ймовірність нудьги в аудиторії. Нудьга, однак, не була досліджена з точки зору афективного прогнозування. Чи очікувана нудьга формує реальний досвід нудьги? У дослідженні, яке тріумфувало на Ігнобелівці, вчені намагалися вивчити вплив очікуваної нудьги на реальну нудьгу на лекції. Вчені припустили, що очікування, що лекція буде нудною, згодом посилить відчуття нудьги. Нудьга, як правило, виникає, коли спостерігається неадекватне залучення уваги, тобто фактичний рівень залучення уваги не відповідає бажаному. Якщо люди очікують, що майбутня ситуація буде нудною, то цілком імовірно, що й увагу напружувати не будуть. Ба більше, людина з високим очікуванням нудьги буде шукати підтвердження своїм очікуванням. Лектор на секунду запнувся – нудно, невдало сформулював речення, анафема йому. У нього синя сорочка? Ну це вже зовсім капець. Це все може працювати як самонавіюване пророцтво. У трьох експериментах вчені перевірили, як співвідносяться очікування нудьги та реальна нудьга під час лекції. Кореляційне дослідження 1 перевірило, чи очікувана нудьга студентів посилює їхнє відчуття нудьги під час лекції. Приблизно за 5 хвилин до лекції студенти дали інформовану згоду на залучення до експерименту та повідомили інформацію про себе за допомогою онлайн-опитування. Щоб приховати мету дослідження, їм повідомили, що дослідження стосується емоції навчання. Респонденти вказали, наскільки вони очікують, що майбутня лекція буде нудною, цікавою і захоплюючою. Ці показники оцінювали за семибальною шкалою: 1 зовсім низькі очікування, 7 високі, і усереднювали, щоб сформувати зведений бал для очікуваної нудьги. Потім учасники повідомили про свій поточний перед лекцією рівень нудьги та шкалою від 1 зовсім не нудно до 7 дуже сильно нудно. Пункти щодо 9 інших емоцій включали самотність і щастя, вони були для окозамилювання. Після одногодинної лекції студенти заповнили подальше онлайн-опитування, у якому вони повідомили про свої емоції та рівень нудьги. Перше дослідження підтвердило гіпотезу. Вчені виявили, що чим більше студенти очікували, що лекція буде нудною, тим більше вони відчували нудьгу. Однак дослідження 1 мало кореляційний характер, і вчені не могли зробити висновок про причинно-наслідкові зв'язки на основі виявленої закономірності. Тому зробили друге дослідження, під час якого експериментатори хотіли змінити думку студентів про рівень нудьги. Перед початком лекції студентам було запропоновано взяти участь у дослідженні на тему емоції та навчання. Хто погодився, Відкривав онлайн-опитування, де надавав інформовану згоду та інформацію про себе. Далі випадковим чином студентів розподіляли по трьох групах. Маніпуляція полягала в наданні учасникам експерименту однієї з трьох статей, покликаних змінити очікувану нудьгу. Зокрема, учасники читали статтю про історію когнітивної поведінкової терапії, висока очікувана нудьга, радіоактивне забруднення, це нейтральна група, матеріал не по темі, або прості методи когнітивної поведінкової терапії, низька очікувана нудьга, бо це пов'язано з фахом студентів та їхньою практичною роботою. Очікувалось, що читання нудної статті сформує враження, що лекція буде нудною. І навпаки. Після прочитання статті учасники повідомили про свій рівень нудьги, очікувану нудьгу щодо лекції та інші емоції, додаткові елементи, як у дослідженні 1. Після одногодинної лекції студенти повідомили про свою післялекційну нудьгу та емоції. Як і в дослідженні 1, очікувана нудьга була позитивно пов'язана з нудьгою після лекції. Але результати показали, що маніпуляції не змогли змінити очікування нудьги. Цьому могли сприяти різні фактори. По-перше, дослідження проводилось на сьомій лекції курсу, що означало, що студенти мали певні очікування щодо того, наскільки справді нудною або цікавою буде лекція та лектор, виходячи з їхнього досвіду з попередніх лекцій. По-друге, хоча вчені намагалися маніпулювати очікуваннями студентів за допомогою різних статей на початку лекції, студенти, можливо, вже розвинули певні очікування щодо теми лекції з матеріалу для читання, призначеного їм щотижня. По-третє, студенти не брали участі в дослідженні індивідуально в контрольованих умовах. Перший збір даних проводився в лекційному залі. Присутність інших студентів і взаємодія між ними могли вплинути на дослідження. Щоб подолати ці обмеження, провели три дослідження в контрольованих лабораторних умовах. Учасники проходили індивідуальне тестування, щоб замаскувати мету дослідження. Учасникам сказали, що дослідження стосується візуальної стимуляції та емоцій. Після прибуття до лабораторії їм наказали залишити свої особисті речі за межами експериментальної кімнати, щоб зменшити відволікання під час експерименту. Потім їх посадили перед ноутбуком і попросили повідомити про свій рівень нудьги разом з іншими емоціями, додатковими елементами в онлайн-опитуванні перед лекцією. Після цього вони повинні були переглянути 20-хвилинну відеолекцію про вступ до теорії літератури. Учасників також випадковим чином розподілили на три групи. Перед переглядом відеолекції вчені маніпулювали їхніми очікуваннями щодо нудності відео, надаючи спотворену інформацію. У очікуваному стані нудьги учасникам повідомили, що це відео було визнано найнуднішою лекцією для студентів Єльського університету в 2015 році. На сторінці, де було показано відео, було так і написано: «Визнано найнуднішою лекцією 2015 року за версією студентів Єльського університету». А вбудоване відео на YouTube Мало коментарі на кшталт «найнудніша лекція в історії». У групі низької очікуваної нудьги учасникам сказали, що це відео було визнано найцікавішою лекцією, і вони для того ж самого відео мали інший припис. Студенти Єльського університету визнали це відео найцікавішою лекцією 2015 року. А відео на YouTube мало коментарі на кшталт «яка цікава лекція, хай квітне та спороносить український YouTube» і тому подібне. Учасникам у нейтральних умовах було сказано лише, що відео є лекцією Єльського університету, якихось особливих приписів щодо якості матеріалу не було. Після перегляду відео учасники заповнили опитування після лекції про свій рівень нудьги. Маніпуляція вдалася. Результати показали, що учасники з групи високої нудьги справді очікували, що відео буде нуднішим, ніж учасники в нейтральному стані, а також ті, хто перебував у стані низької очікуваної нудьги. Разом ці три експерименти показують, що люди, які очікують, що лекція буде нудною, будуть нудьгувати на ній ще більше. Якщо успішно пронудьгували все відео, не забудьте натиснути полекс, не забудьте написати коментар, у якому варто сказати, що вам було дуже-дуже нудно під час перегляду цього відео. Не забувайте про поширення цього відео до людей, яким ви хочете, щоб стало нудно. Не забувайте також про підтримку Збройних сил України і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.